Спеціально для тих, хто сумнівається, що інверторний генератор може працювати від газу, я зняла це відео. Для прикладу, я взяла ось такий інверторний генератор сігма 2,2-2,5 кВт із 12-літровим бачком. Спеціально для тих, хто сумнівається, що інверторний генератор працює від газу, я зніму відео одним кадром і зніму бензиновий бак. Ось так я підключила газ. Кажу одразу, таких карбюраторів в продажу немає. Ми його переробили і встановили самі. Пізніше я викладу відео, що саме я переробляла, і воно буде доступне тільки для підписників мого YouTube каналу. Якщо ви дивитесь це відео у TikTok, то кнопка на YouTube канал в шапці профіля. Після нашого переобладнання інверторний генератор від газу працює точно так само, як і від бензину. Потужність не втрачає. Зараз я вам це покажу. Працює економ-режим. При включеному економ-режимі я підключу до нього фен 2 кВт. І, як обіцяла, зніму бак. До речі, весь цей час працює фен на 2 кВт. На другій швидкості фен працює. Підключаю електропилу.
На включеному економ-режимі я підключила спочатку фен 2 кВт. Поки я знімала бак, весь час фен був включений, генератор працює. Потім, під час працювання фену, я підключила ще ось таку електропилу, на якій написано 2,3 кВт. Як ми бачимо, генератор на газу працює.